Всім доброго дня, друзі! Уявіть собі таку картинку, що робити, якщо кролиця народила і загинула. Я думаю, ця тема буде багато кому корисна і розкажу вам зі свого, в принципі, опиту. Що в мене було? Це, напевно, дуже рідкість таке буває, але в мене була загинула кролиця із-за того, що в неї випала матка. Як це все відбувалося? Уявіть собі картинку. Відкриваєте ви зранку кліточку у крилях, і там що? Там все в крові. Кролиця лежить, і ти не розумієш, що з нею відбувається. Дивлюся, в неї, грубо кажучи, зі жопи стирчить кишка. Да, неприємна ситуація. Уявляєте, вся клітка в крові, ще й плюс вона сама в крові, ще й кишка стирчить. Насправді я навіть не знав, що це таке, поки не написав, звичайно, що лікарям. І мені пояснили, що такий випадок вкрай рідко, але буває. Є дуже багато варіантів, як можна вигодити. Саме малесеньких друзів я колись пробував зі шприца вигодовувати. Саме найкраще це буде, якщо у вас є коза, бо козяче молоко воно дуже корисне для малих кроликів і там багато є різноманітних вітамінів. Також я бачив нещодавно в групі, що хтось радив дитячу суміш, тобто дитяче молоко, знаєте, таке, що продається для малюків, теж воно може допомогти. Але щоб з цим не гратися і не шукати молока, наприклад, не в кожного є в селі коза на сьогоднішній день, уявляєте, скоро це взагалі стане рідкість. Я що роблю? Я в один день злучаю декілька крилиць, тобто 2-3, щоб родили в один день. Можна навіть і щоб одна сьогодні родила, наприклад, завтра наступна. І що я роблю? Не дай Боже, якщо одна кролиця якась загине, я можу ці кроленята від цієї кролиці просто розділити між одною і другою. Друзі, якщо кроленята мають різницю, наприклад, там 3 дня, 4 дня, кролиця інша їх обов'язково прийме. Повірте, обов'язково. Якщо вже різниця стається, наприклад, кроленя там тиждень чи півтора тижня, а у другій кролиці, там, наприклад, 3 дня, на превеликий жаль, вона не прийме, як би ви не хотіли. Я колись теж практикував, на превеликий жаль, нічого з того не вийшло. Вона свої готувала, а ті, що менші, то ні. Вони просто загинули, да. Саме найкращий вибір то це буде, якщо в один день вродить 2-3 крилиці, і тоді вже можна щось комбінувати, можна десь підкинути, бо не кожна крилиця родить багато. Одна крилиця може вродити троє, інша крилиця може вродити 12, а третя, наприклад, 5. І можна комбінувати, тобто розділити, де самі більше кроленят, там трошки доложити, там трошки доложити. І не бійтеся брати руками. Обов'язково потрібно руками перевіряти після того, як кролиця народила, тому що потрібно дивитися, чи кроленята здорові, чи немає мертвих, чи кролиця їх погодувала. Це обов'язково потрібно робити, бо тому що якщо ви не будете дивитися в гніздо, ці кроленята не обов'язково, особливо літом, почнуть смердіти, тобто гниллю, почнуть мухи злітатися і інші кроленята будуть цим заражатися. Тому моя порада, я, звичайно, колись теж не пробував, бо боявся, знаєте, старі люди завжди казали, не бери руками, бо кролиця відкине. Ні, це все дурниця, друзі, нічого вони не відкидають.
Все акуратно можна зробити. А саме найкраще, знаєте що? Кролиця вродила в клітці, забрали кроличку, поставили в інакшу клітку, перевірили гніздечко і пізніше кроличку назад ставити, і нічого не сталося. І вона не буде нервуватися, в принципі, і все буде спокійно. Саме у цій клітці, друзі, в мене була загинула кролиця. Уявляєте, тако відкриваю, і тут все в крові. Добре, що кроленята були якраз нагодовані, вона їх встигла, друзі, нагодувати. Як це не крути, ну встигла. І саме на превеликий жаль, знаєте що? Що дуже шкода тої кролички, тому що вона мала бути маточною поголів'ю. Вона дуже гарно вигодовлювала, ну, бачите, різні ситуації буває. А спочатку я думав, що вона очищається, знаєте, так як корова, там кишка стерчить і з часом вона очиститься. Ні. Як сказав мені лікар, можна було її врятувати, але хірургічним, тобто способом. Потрібно було вести до ветеринара, і це би, напевно, коштувало за 3-5 тисяч, як не більше, друзі. Ну, саме найкращий і оптимальний варіант просто не дати їй мучитися, тому що, розумієте, сама кишка зі жопи стерчить, вона мучиться, вона стикає кров'ю, то кращий варіант буде її пустити на забій, як би не хотілося. Ну, що в мене нового? Провакцинував всі кролики, абсолютно всі, майже. Є такі, що треба ще пропоювати і, звичайно, що вакцинувати. Кожного тижня в мене якісь нові є кролики, тобто народжуються, і це дуже добре. Звичайно, що деякий час були в мене невеличкі такі втрати. Не розумію чому, тому що я їх провакцинував, ніякого там, наприклад, здуття кроликів нічого не було. Але знаєте самі, що вакцина тільки починає діяти і входити в кролика в імунітет остаточно, це в 25-28 днів. Тобто вже застосовується і буде імунітет хороший у кроликів. А до цього часу, друзі, ось так, шанси невеликі, можуть загинути, а можуть і не загинути. В Бургундії в мене було 5 штук, залишилося 3. <laughs> Да, на превеликий жаль, 3. Клітка номер 8 в мене було 14, залишилося, друзі, 12, тобто мінус 2. Тут у мене в п'ятій клітці було 11, залишилося 7. Ну, вони вже вакциновані, це, в принципі, моя вина, тому що в мене не було коштів, щоб купити вакцину. Самі розумієте, вакцина зараз коштує 400 гривень ГМ3. Тобто, поки підскладав гроші, щоб кожного тут кролика провакцинувати, то вже надійшла біда, звідки ми її, звичайно, що і не чекали. 18-та клітка в мене народила, коли це вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю, друзі, забиваюся просто. І я щось дивлюся, або їх тут задосить їх багато, тому що вони якісь трошки мілке, тому що вони трошки якісь дрібнесенькі. Зараз я подивлюся до іначої кролички, скільки вона вродила.
Якщо тут є дуже багато, то я візьму трошки розкомбіную. Тобто, якщо там є менше, я візьму звідси пару кроленят, перенесу до іншої кролички і розділю. Тому якщо у вас є багато кроликів, хоча б з 5-6, то спробуйте так робити, щоб в один день або через день родили 2-3 кролички, щоб можна потім підкинути до якоїсь і, в принципі, не хвилюватися і не шукати собі, як то кажуть, пригод. До речі, чекаю я поповнення. 19 числа має родити ось ця кроличка. Вона, я її вже поставив маточник, бо тому що вона заздалегідь ще тиждень тому приготувала собі гніздо. Кліточка 24 в мене теж якби приготувала одне гніздо, і вони мають родити, тобто одного дня, 19 числа. Тобто, не дай Боже, якби щось би сталося, або, наприклад, ця більше народила, або та, а ця менше, то може щось перекинути і щось покомбінувати, до речі. До речі, я вже почав давати помалесеньку травичку, а тобто люцерню, кульбабабу та різну трав'я таке, що кролики їдять і їм просто не нашкодить. І зараз, чесно сказати, я сиплю два мішка, ну тобто розсипаю всім. І навіть не вистачає, 2,5 це, тобто мішка мені потрібно дати зранку і ввечері, тому що в обід я можу там дати трошки комбікорму. От сьогодні в мене вже немає ніякої люцерки трави, тому я даю комбікорм. І якось виходжу ось з такої ситуації. До речі, в мене ще є одна, друга, третя, четверта, п'ята клітка вільних. Так, 5 кліток є вільних, до речі, і ще в хліву є 2 вільних, тому маю ще куди кроленята якби перенести. Тепер ось цієї кролиці я дивився, в неї 7. П'ятеро нормальних, а ось два ось таких мелких. Ну дуже мелкі, дивіться. Ну це рахується як брак, ні? Ну я дам йому шанс, в мене немає куди підкинути, друга кролиця народила 9. Тобто, ну нема куди. Самі знаєте, що в кролиці є 8 сосків. Ну що, будемо сподіватися, друзі, що вона вигодує. Адже кожна тварина, друзі, заслуговує на життя, і ми не маємо права в нього забирати. Дивіться, яке. Боже, боже, мілке. Запитаєте ви мене, а чи можна давати кроликам коров'яче молоко? Тобто, якщо кролиця загинула, я вам скажу, що можна давати, але від цього результату ніякого не буде. Там немає стільки корисних елементів та вітамінів, щоб могло би замінити криляче молоко. Саме найкорисніше буде, то це козяче. Я годував колись, у мене кролиця теж була загинула, це років було 5-6 тому. Я їх майже вигодував, майже, але в якийсь момент вони почали здихати. Не розумію чому, а годував я зі шприца, з піпетки. Це було дуже так смішно, але, на превеликий жаль, загинули. Хоча мені і зразу казали, навіть не пробуй, краще їх залишити, хай так помруть. Ну ні, я все-таки пробував.
Надіявся. Але що є, те є. Всі загинули, я навіть був випустив на двір їх, думав, може вони там трошки очухаються. І, на превеликий жаль, всі загинули. Так що майте собі на увазі, друзі, якщо буде у вас кроличка родити, старайтеся, щоб вродило одна, дві, три в один день або через день, тоді можна щось придумати. Тоді дякую за ваш перегляд. Якщо вам цей відеоролик сподобався, підтримайте лайком або дизлайком. Всім до побачення та бережіть себе.